Всіх вітаю, <clears throat> друзі, на каналі. Сьогодні у нас 5 жовтня, неділя. Виїхав на тихе полювання. Ось такий тут ліс панський. Я в цьому лісі не був вже років 20, напевно, як не більше. Приїхав, тут такий підйом. Пройшли дощі. Машиною то не, зовсім нереально. Єлі так піднявся ногами. Яке болото. Просто капець. Походжу, подивлюся, щось знайду. Вам покажу. Колись тут збирав білі гриби. Надіюся, що вони тут і залишилися. Сподіваюся. Походжу, виїхав з обіда. Походжу, подивлюся. І тоді, як я збирав, пам'ятаю, тільки з краю сюди заходиш. І тут одразу були білі гриби. В інтернеті дивлюся, люди скидають, що збирали. Ну то збирали люди. Побачимо. Все, мені вдалого тихого полювання, а вам приємного перегляду. Ліс за стільки років майже не змінився. Хіба що тут, може, білих грибів немає. З півгодини ходжу, поки що результату немає. Ну, пару поганок бачив. Так поки що нема.
Ну, підемо, будемо далі ходити. Коли піднімався сюди на гору, стільки слідів диких коз, просто наче там табун якийсь пробіг. Дуже багато слідів. Поки що ходжу. Прогулянка по такому чудовому осінньому панському лісі. Колись тут був панський маєток і тут був ліс висаджений, такі дуби. Тут дубовий ліс. Ну, звісно, чагарнички трошки позаростали. Ну, за стільки років майже нічого не змінилося. Чагарники трошки стали більшими. Скільки ходжу, я думаю, за такий період я вже мав би хоч одного гриба знайти. Немає, такі всі місця. Може, його тут і зовсім нема, він звівся. Але ще походжу, погуляю. Та ні, ліс змінився. Якщо він тут так гарно виглядає, та як і більше 20 років, нічого не змінилося. А хотів пройти туди он далі. Там заросло джунглі. Там не пролізеш, там їх однозначно не буде. Поки що ходжу безрезультатно. Скільки пам'ятаю, сюди приїздив. Тут грибників було безліч. Але всі з цього лісу йшли з грибами. З білими, ну, звісно, не багато, але всім вистачало. Якщо мало білих, тут дуже багато було таких грибів. Тоді їх називали йодовики. Я не знаю, як вони, це різновидність білого гриба. Він такий похожий на білого.
Але коли ти його приготовиш, то дуже смак йоду. Напишіть в коментарях, хто знає, як вони правильно називаються. Мені здається, що це різновид білого гриба. То тих було дуже багато. Їх багато старалися не брати. Ти його можеш перший раз поїсти, цей йод якби ще більш-менш. А вже потім ти вже його їсти не хочеш, тих грибів. Гуляю поки що. Ходив, ходив, ось натрапив на зонтики. Але їх тут дуже мало. Тут один, тут один, отакий більш-менш хороший. Цей вже старий. Такий. Би було їх більше, можна було б і назбирати, пожарити. О, друзі, натрапив ще на зонтики. Зараз, напевно, назбираю. Побачу, тих два зірвав молоденьких таких. А ось натрапив. Тут є три. Ось тут є, вилазять. Так щось тут пройтися. Можна ще підзбирати. Це такі. Ось він. Бачите. Ніжку викидаємо, вже чорний. Він вже. Цього все змивається з нього під водичкою. Хто не знає, яєчко, сіль і мука. Жарити як відбивні. Смак. Ну, відбивної курячої. Смак. Ось такі. Попробую, назбираю.
Ось знайшов, друзі, зонтики. Іду, дивіться, вже трошки назбирав, дивіться, які молодесенькі. Білесенькі. Хто не знає, це дуже смачні гриби. То як куроші відбивні їсиш, ах, відломав кусок. Ножку тако викидаємо. Все, вдома під краном, оце все гарно змивається, вони стають білесенькі. Салфеткою вологу вибрали. Сказав, яєчко, мукичка, сіль, перчик. Та такі от бівні получаються. Просто супер. Іду потрошки збираю. Ну, вже десь коло двох десятків. Вже не даром. А ось, друзі, я і сам не повірю. Друзі, йду, збираю зонтики, а тут такий трошки був прикритий такий листочками. Це той гриб, що я вам говорив, подивіться на цього красення. Це супер просто. Оце ці гриби, що йодовик. Оце різновидність білого. Це просто супер. Зараз подивимося. Подивіться, цілесенький. Це щось. Запах йоду. Дивіться, який це красень. Йо. Все, можна ще походити. Ще один зонтик молоденький. Молодесенький. Ніжку викидаємо. Оп, все, дивіться. Молодесенький. Цей йодовик, та як і білий, він один не росте. Зараз я тут трошки обійду, подивлюся. І це він таких от, іменно в таких ось кущах ховається. Зараз походжу тут ще подивлюся. Взагалі молоденькі десь, тільки повилазили. Ось такий зонтик. Ось ще один навіть не розкрився. Ось такий. Навіть ще й не розкрився.
Це зонтик. Оце змивається водичкою, дивіться. І вони стають білесенькі. Просто під проточною водою. І все. Яєчко, мукичка і супер закусочка. Так, більш поки що не наблюдаю йодовиків. Ну, ще тут похожу. Обійшов у радіусі 50 метрів. Я ж вам говорив, що він не може один рости. Дивіться. Ось такий тут. Такий гарнесенький сховався. Та? Це щось неймовірне. Подивіться на цього красеня. Ага. Як вам такі грибочки? А ну, з вас вподобайка. І хто не підписався, підписуємося на канал. Дивіться, яка краса. Це щось неймовірне. Ще можна походити. Я з 2 години проходив, все дарма. Ось такий, дивіться. Жовтесенький. Це красень. Все, шукаємо далі. Раніше йдеш по цій траві, особливо тут, в цій місцині, по траві. Вони в траві, в цій сухій траві. Ось, в його сухій траві. Його видно, таку шляпу не побачити, це треба бути сліпому. Дивіться, ще один зонтик. Ще й гарний, молодесенький. Я думаю, не буду брати, я ж його не взяти. Ось, виломали ніжку. І остається на шляпу. А їх тут було стільки, я не можу вам передати. Дивіться, як його не брати? Як його не взяти? Дивіться, який красень. Все, більш не буду збирати. Вже говорив, що не буду, далі збираю. О, дивіться вже які. Це вже бомбезний. Це вже настоящий зонт. І молодий, подивіться.
Навіть розламаю. Ну, трошки, да, я підуставший. Але хороший. Молоденький. І тут, ну, цих зонтиків теж багато. І тут ці йодовики. О, тут зонтики взагалі всі. Ну. І тут ці йодовики. Дивіться, молодесенький. Навіть не розкрився. І вони по два, по три. Там один. І просто в траві. А зараз вони ховаються. Бачите, де я знаходив, аж в корчах. І це ось тут їхня ця місцина, де їх було дуже багато. Кажу, люди пройдуть, ти йдеш ззаді і після них збираєш. Бо їх нереально всі визбирати. Все, вже виходжу до дороги. Буду потихеньку добиратися до машини. Їх тут було дуже багато. Зараз нема. Ось я виходжу з лісу. Дивіться, ось який красень. Вон ще один. Що я ось виходжу з лісу, стаю тако в ліс. Поділити ліс пополам, то буде права сторона, це ліва. По цій лівій стороні в основному одні ці йодовики. Білих майже не було. Я не збирав. Права сторона іменно білі гриби. Я там все обійшов, не знайшов ні одного. І бачите, і йодовики теж вже відходять, їх тут дуже обмаль. Це я два знайшов, то мені напевно пощастило. Ну, друзі, напишіть, що це за гриб. Мені здається, що це печериця. Чи це бліда поганка. Напишіть в коментарях. Мені здається, що печериця. Ще один там. Там один я знайшов, викинув. Дивіться, ще один. О. Що це за гриб? Я їх ніколи не збирав, я не знаю.
І брати не буду. Дивіться, яка парасоля. Можна від дощу ховатися. Капець. Дивіться, вона хороша. Я вже їх не беру. Ще з півгодинки тут походжу. Забираюся в ці місця, де їх тут цих йодовиків було дуже багато. Зараз пройдуся. Якщо ні, буду йти до машини. Ви подивіться. Це стопудово печериці. Один. Да. Ну, ти вже відкрився. Їх тут повно бачу. Всього дві, ну це вже стара. Ось коричневий. Хватає, а там маленькі. Там я бачу малесенькі. Ні, треба включати форсаж до машини. Бо я так сьогодні не дійду. Друзі, те, що я говорив. Йду, йду, а він на поляні. Він був, звісно, так прикритий, гарнесенько, тако. Я його побачив. Подивіться, він вже такий вже переросток. Бачите, цей червивий вже. Може, шляпа ще. Бачите, шляпа хороша. Піде. Він травички собі почиває. Зараз тут обійду, ще подивлюсь. Друзі, тільки що коза пролетіла. Пролетіла.
Дивіться, який тут гарний, красивий дубовий ліс. Отут я збирав білі. Вже скільки йду, поки що не нахожу. Який гарний ліс тут. Поки що нема. Тут цих зонтиків хоч футбола грай. Просто косою коси. Там в началі спочатку відео на заставці побачили, що цвіт каштана. То ні, то не весна, то у нас зацвів каштан. Це я його сьогодні знімав. Це 5 жовтня. У нас зацвів каштан. Зад хоч донизу спускатися. Правда, по болоті вже на чоботи поналипало. Але донизу хоч. І ось така українська хатинка в дуже глухому селі. Ось така. Село дуже глухе. Тут одна хатинка, там ліс. Друзі, я біля машини, дивіться, такий чуть не пакет зонтиків. І таких три йодовичка, таких славних. Там ніжку обрізав, бо вже поточили. Так славний. Бачите, вони вже синіють. Були гарненькі жовті, вже синіють. Це йодовики. Що, відпочив вже біля машини. Грибів назбирав. Прогулявся по осінньому гарному лісі панському. Відпочинком задоволений. Подихав свіжим воздухом.
Так що ось так. Вибачайте, що так запізно відео виходять, тому що дуже насичені дні. Минула неділя 5 днів поспіль. Зустрічали на щиті, проводили в останню дорогу наших героїв. 5 днів поспіль. Та теж знімаю відео, обробляю. І зустріч на щиті відео знімаю, поховання знімаю і закидую все на Facebook для нашого покоління, для історії. А про рибалку відео виходять рідко. Але думаю, що тепер буду викидати частіше. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Так що зустрінемося на водоймі. Є одна задумка, поки що не буду говорити. Потім зніму, якщо вдасться побачити на каналі. Так що до зустрічі! Слава Україні!